Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на 19 травня. В Україну йде потепління. Холоди відступають. Цього тижня очікується до плюс 22 градусів Цельсія. У Вінниці залишать автобусну станцію на електромережі. Автобусний пункт на електромережі, де до Вінниці автобуси підвозять мешканців Тиврівської, Гніванської, Сутисківської, агрономічної громад, вирішили не закривати. Автобусну станцію один з перевізників облаштує павільйоном для очікування автобусів з лавами для сидіння та іншою необхідною інфраструктурою для зручності пасажирів. Вінницькі рятувальники в восьмому місці серед найсильніших в Україні. На чемпіонаті України найсильніший пожежний рятувальник Київ 2025. Команда з Вінниччини посіла восьме загальнокомандне місце серед 21 команди з усієї країни. Таємниці п'ятничан. Вінничан запрошують розкрити історію маєтку Грохольських. Незвичайна екскурсія «П'ятничанські будні» відбудеться 24 травня у Вінниці. Вартість та реєстрація у нашому телеграм-каналі. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.